Україна не може повернути їх усіх сама. Росія відмовляється надавати інформацію навіть міжнародним організаціям та ігнорує Женевські конвенції. Саме тому Україна разом із партнерами створила міжнародну коаліцію за повернення українських дітей. Я вдячна Сполученим Штатам, Канаді та всім, хто долучився з самого початку до нас. Сьогодні до коаліції входять сорок одна країна та Рада Європи. Завдяки цим спільним зусиллям було повернуто тисячу шістсот двадцять п'ять дітей. За кожним іменем стоять місяці пошуків, переговорів та ризиків. Але такими темпами знадобиться п'ятдесят років, щоб повернути їх усіх, фактично ціле життя. А ці діти не можуть чекати все життя. Ось чому слово, яке дає нам надію, це разом. Щоб уникнути втрати цілого життя та життя цих дітей, нам потрібна вся міжнародна спільнота та політичний вплив.